Будемо готувати таку трошечки складну страву, але насправді все, ну, не так уж і складно. Починаємо з того, що трошки зачистимо нашу яловичу вирізку.
Плівочку ми знімаємо. Обережно, але м'яса багато не залишаємо. Можна прям так щедро, щоб воно пройшлося. Сілька є, додаємо суміш перців. О, тим'янчик вообще запах. М-м.
Олійчик,
Да, і все, і в сторону. Загружаємо.
діжонська гірчичка. Так, і в холодильничок хвилин на двадцять. Грибний дюксель. Це дрібно-дрібно порізаний гриб.
Лучок віже цибулька. Рубаю, да?
Можна додавати грибочки чесничком.
Грибочки з чесночком.
О, хорошо.
Да?
Вологи вже немає, тож можна підсолити трошки. Бланшуємо зелень. Шпинат і петрушка. Зважимо, скільки у нас тут вийшло.
двісті п'ятдесят.
один до шести. Бланшована зелень до молока. Ну, ми десь борошно грам двісті. Ну, да, трошки зеленої олійки. Отак от попадемо.
Так, нахльост.
Да. Прошуто.
Ну і саме головне, давай. М'ясо.
І в цю сторону. Давай на десять хвилиночок його ще в морозилочку.
Угу. То що, основа, головне, щоб тісто спеклось. Все.
Да.
Я думаю, накидаємо, а там лишнє обріжемо.
В духовочку двісті десять, двісті двадцять, тридцять п'ять сорок хвилин. Ось наш красень.
Ой-ой-ой-ой.
М-м-м.
Да?
І соусець з краю.
О.
Залишилось зовсім трошки. Зробити фудперінг. Соляний розчин. Бітер горіховий. Горіхи, мені здається, класно будуть підходити під е, гриби. Настойка шитакі. Будемо продовжувати грибний с-, да, червоний вермут, трюфельний амаро, коньяк, трошки вершкові ноти змішую.
Грибну тему.
І процежу.